Час іде, змінюється світ, одне незмінне. Віра в справжнє диво. І вже давним-давно, від минулих літ, настає у грудні пора казкова та щаслива. До дітлахів приходить Миколай, дарує всім слухняним подарунки, а неслухняним різки, так і знай. І лишає морозцем на вікнах візерунки. Приходить Миколай уже не вперше, тож і сьогодні в гості завітає.
Нарешті почалося свято. Я вас вітаю. Сподіваюсь, ви всі були чемними, слухняними та доброзичливими. І я залюбки з вами пограю. Зіграти хочеться мені з вами, діти, так чи ні? Я вам питання задаю, не гайте відповідь свою. Скажіть, співає сніг пісні? Не гайте з відповіддю.
Ні.
Чи вміє плавати гусак? Ну що на це ти скажеш?
Так.
В зимову пору квітне мак. Чи так, чи ні, скажи мені.
Ні.
А крокодили навесні свої будують гнізда?
Ні.
А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні?
Так.
Вітаємо вас зі святом!